Так, усім привіт, давно не бачились. Сьогодні будемо починати укорінювати гранат. Ось такий стовбур. При обрізці в попередньому відео я залишив його для укорінення. Відрізаємо гілочки, почки, бруньки. Що ми далі робимо? Ось отакі горшики. Коли застібаємо, тут є отвір для того, щоб його потім одіти. У мене було та й залишилося п'ять таких горщиків для укорінення. Це моя розробка. Ніде не бачив, ніде нічого. Примерно, приблизно. Опа, тут щось у нас залишилось. Це не є питання. Можна десь ось так. Що ми далі робимо? Знімаємо кожуру. Желательно по всьому стовбуру.
По кругу робимо. Це можна не боятись. О, зачистив. Що ми робимо далі? Зараз забув укорінювач. Так, взяли укорінювач. Він у нас в такому порошку. Так от, не боїмося. І весь стовбур намазуємо. Типа. Що ми робимо потім? У нас є такий горшик. І засипаємо або ґрунт, або як роблю я. Це кокосовий субстрат, кокос з перлітом. Сухий сипеться. То таке. Потім дуже гарно проліємо. Мабуть, так трошки розвернемо, щоб можна було оцей примотати до. Це у нас беушний кокос, там росла наранхіла, яку кацапи після обстрілу. Коротше, майже все в мене прийшло по одному місцю. Ось отак, дуже плотно, не боїмося, утрамбовуємо, крім землі. Землю, землю можна пролити буде. Так, зараз.
Так, беремо. Ось у мене кабель. Ну, то, що знайшов. Є стяжки. Це кабель інтернету, оптиковолоконний. У мене його дуже багато. Благодаря грьобаним кацапам. Так. Ось. От так от. Потім ми проливаємо. Ні, трошки нижче. Воно потім просяде. І чекаємо десь три-чотири місяці. Гранат зараз в активному рості. Він дуже гарно вкорінюється. Оці пагони ми відриваємо. Потім в процесі росту ми теж верхушку підрізаємо. І на наступний рік восени ми його висаджуємо, підрізаємо, висаджуємо. Ну, не в самому восени, а ближе к осени висаджуємо. І на наступний рік ми маємо плодоносящий дерево кущ, який буде давати плоди. Кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємось. Скоро буде ананаси, поки вони стоять вдома, тому що уночі дуже, не дуже, ну, трохи прохолодніше. Грана... Ой, ананасу потрібно мінімальна температура коріння десь, ну, не менш п'ятнадцяти-чотирнадцяти градусів. Потім в мене є ще кущ і ще залишилось отаких чотири горшики. Потім покажу, я його той кущ не підрізав. Там дуже е, багато ось отаких пагонів. Десь чотири штучки ще я укорінюю. Є ще е, ті, які я прикопував е, в тому році. Ну, виход. Це по кацапам.
Ось така. Кому сподобалось, не забуваємо.